Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді автомобілі, які хочуть знайти своїх нових власників. Ми будемо перевіряти по цих автомобілях таке, як лакофарбове покриття, комп'ютерна діагностика розширена з пробігом, блоками там і так далі. Діагностика ходової частини, огляд підтікань та будемо залазити ендоскопом у циліндри.
Це у нас Audi A3 з двохлітровим двигуном TFSI. В принципі, це вже двигун третього покоління, по ньому вже менше недоліків взагалі. Але все ж таки присутні. Сьогодні будемо це перевіряти. І я думаю, що ці двигуни все ж таки гірші, ніж BMW.
Ще забув додати, по цьому автомобілю ми ще відразу перевіримо ланцюг ГРМ. Там є спеціальне смотрове вікно. Знімаєш заглушку, підставляєш туди зеркало і дивишся, на якому виліті натяжник ланцюга ГРМ.
Для того, щоб нам залізти камеру циліндр, потрібно зняти декоративну кришку, як мінімум.
Логічно.
Далі у нас тут знаходяться катушки, проводка, тобто нам це треба зняти, щоб потім викрутити свічки і аж потім залізти в циліндри.
Ще дуже важливий момент. Перед тим, як проводити ендоскопію двигуна, потрібно, щоб автомобіль був повністю холодним, так як камера може вийти з ладу. Поплавиться скло або ще щось. <laughs>
В цьому моторі, коротше, ще є така фішка, що щоб долізти до цих свічей, треба розібрати просто половину підкапотки. Ці катушки дуже часто прилипають до свічок і дуже погано знімаються. Яка ж буде ця?
Для того, щоб цього не сталося, потрібно використовувати спеціальну ваговську змазку. <laughs> Потрібно використовувати спеціальну змазку для катушок. Перед встановленням і зняттям катушок кожен раз вона маститься спеціальною змазкою. Я вже завожусь, понял? І потім не прилипає отак, що її потім неможливо звідти видерти.
І...
Опачки.
А потім чому так дорого?
Довго.
Довго.
А до ремонту такого не було.
А у мене Петро зробить дешевше.
Почти, Денис. Вот только що було почти.
Фу. І раз, два, три. Опа, є. Опа. О, це легко. І так, катушки ми вже зняли. Зараз добираємось до свічок, знімаємо їх та починаємо перевіряти наші циліндри.
До речі, фішка. Як достати свічку, якщо у вас немає правильної головки? Беремо катушку, викручуємо свічку. І вуаля, достав свічку. І все просто. По стану свічок вона, в принципі, по електроду нормальна, але чимось незрозуміло мазали, і по ній вже є незрозумілий нальот. Готовим наш апарат. Готовим апарат. Привикни к апарату. Качество, сервіс.
Професіоналізм.
По поршням видно, що візуально вони сухі. І так, по циліндрам. Це у нас другий. Є невеликі сліди від масла.
Це масло чи це корозія?
А ось тут у нас вже є сліди від корозії. Ось таке трапляється, коли машина довго стоїть на вулиці, допустимо, на аукціоні в Америці. Коли клапан відкритий, потрапляє сюди повітря з атмосфери, і воно мокре. І ось, виходить, такі от сліди.
Це може бути наслідком під'їдання мастила, об оцю іржу може стертися саме поршневе кольцо і пропаде компресія в циліндрах.
О, ось тут чітко видно, який тут кратер від цієї корозії.
Великий кратер.
Тобто ось це вже проблемне місце. Із-за цього автомобіль, скоріше за все, буде під'їдати масло. По під'їданню масла, в принципі, невідомо, але я думаю, що більше 2 літрів на 10 тисяч точно. Тобто це буде відчуватись.
Масложор. А це вже ген третій двигун, але тут проблема не в самому двигуні. Тут проблема в тому, що, наскільки ми знаємо зі слів клієнта, який купує цей автомобіль, що автомобіль в Америці був підтоплений. Навіть якщо не звертати увагу на те, що він там стояв в Америці, там був відкритий клапан, то автомобіль був підтоплений, і наскільки там висока була вотерлінія, ніхто не знає. Можливо, тут вода була і в самому двигуні навіть.
І по цьому циліндру ми бачимо, що у нас поршень по краю уже просто чорний. Тобто сліди від масла.
Скарга підтверджена. Ремонт двигуна.
Давайте тепер складемо факти. Ми бачимо, що у нас на свічках сліди корозії, сліди нальоту. Ми бачимо, що у нас в циліндрах теж є корозія, кратери присутні. І візуально, якщо подивитись на двигун, теж можна побачити, що тут ржаве. Якщо подивитись знизу, там фонариком посвітити, теж буде видно, що там є сліди корозії. А отже, ця машина, скоріш за все, була втоплена. Десь стояла на парковці, в Америці там якесь цунамі трапилось, її затопило, і з тих пір вона на аукціон і в Україну. Але історії на Копарті немає, історії в інтернеті про неї немає. Що бачимо, то бачимо.
Оце тобі чиназис.
Це нормально, ну що.
Внешне, да.
Це називається гурток умілі ручки, задній сальничок диви, вот это поворот.
Після ендоскопії і так зрозуміло, що клієнт брати машину не буде, але ж все ж таки, щоб впевнитися в тому, що тут все не дуже добре, ми її підняли і зняли захист.
І тут добрий вечір. Коробка заклеєна якоюсь епоксидною смолою. Потім, це, наскільки я розумію, задній сальник колінвала тече?
У нас тече і задня сальник коленвала, і передня кришка ГРМ. У нас тече десь під помпою, можливо, з теплообмінника. Далі в нас тече на задній осі, а це доволі таки небезпечно і дорого, сальник півосі. А, до речі, можемо ще подивитись от сюди. Блок двигуна.
Не-не-не, не так. Вот, да, вот так, да, вот так.
Просто весь в корозії. Там не видно ні номеру, нічого.
Отже, друзі, ми перевірили. Отже, друзі, ми перевірили нашу Audi A3, тож дуже вас просимо, перед покупкою завжди перевіряйте свої автомобілі. Обов'язково робіть ендоскопію, якщо це автомобіль з Америки. Тому що можна потрапити на ось такий автомобіль. Зовнішній автомобіль в ідеальному стані, ніяких питань до нього немає. Але, як ви бачили, технічний стан бажає кращого. Audi S5 в роботі на огляді перед покупкою, яку також хоче купити наш клієнт. Автомобіль був вдарений в Америці в передню частину трошечки так. Зараз Денис починає огляд та розповість, що він там буде робити.
А почнемо ми огляд цього автомобіля з перевірки лакофарбового покриття, так як машина була вдарена і на вид достатньо серйозно, тому треба все перевірити і потім приступати до подальшої діагностики. Так, поки що бачимо показ 87 мікрон. Це трішки нереалістично для завода. Скоріше за все, крило мінялося на нове і красилося. Ось це вже пішов окрас 173 мікрона. О, 218, 348. Отут вже є мінімальний слій шпаклівки. Тобто бачимо, що на цьому участку у нас є якісь недоліки. Йдемо далі. 129, 120. Судячи по удару, він мінявся або в колір, або купувався новий, уже красився в колір, тому що нарікань по капоту немає. Тут 130, 90, 105. Теж це крило у нас мінялося. О, а тут уже цікаво. 430, 700, 800, вон 1165. Ремонти, як тут, зі шпаклівкою в 1 мм, це варіант 50 на 50. Вони можуть проходити, в принципі, весь срок автомобіля і нічого з ними не буде. А коли їх зробили неякісно, може вздутися там через декілька місяців. Кришка багажника теж зі шпаклівкою по 600, по 500 мікрон.
Перевірили цей автомобіль на лакофарбове покриття, побачили, що в нас замінювались два передніх крила, капот, а також рихтувалась кришка багажника та заднє праве крило. Лакофарбове закінчили, далі починаємо робити ендоскопію двигуна. У нас тут аж цілих 6 циліндрів. Я думаю, на пробігу в 116 тисяч тут нічого критичного не буде. Може, пару подряпин. Спустя полчаса перша катушка у нас в руках.
Да. Панове. І дивіться, те, про що ми казали на минулому відео. Це не на минулому відео було. Ось, щоб такого не було, на них повинна бути ось така змазка. Змазка для резинових катушок. Резинових катушок. Резинових катушок. Я вже завожусь, понял? Як був приклад у нас з Audi A3, те, про що ми вам говорили, що катушки дуже погано знімаються в тому випадку, якщо на них немає ось такої змазки. Да.
Ти не сказав, що вона резинова. Бачимо по цим свічкам все гуд. Нема ніякої корозії і нічого подібного. Тобто ця машина не топляк. У кого ендоскоп? Ну що, починаємо. Перший циліндр. Візуально поршень як новий. Навіть видно штрих-код на ньому. В принципі, хон хороший. Немає ні потертостей, ні задірів. Це в нас із свічки. Сміття трохи впало. По першому циліндру все гуд. І що ми бачимо в другому циліндрі? Просто величезна корозія по стінкам. Навіть вона хон перебуває, почнеться масложор. Тобто це вже початок кінця. І так, це у нас шостий циліндр. З однієї сторони у нас все добре, хон, все гарно.
Хон, все гарно.
Дивимось на іншу, а тут у нас корозія.
Зебра.
В цей циліндр теж попадала
Волога.
волога. Проблема така ж сама, як за третьої. Свіжа тачка з Америки, довго стояла, проблема по циліндрам. По ходовій частині нашої S5 у нас перше це датчики положення кузова. Один із них всього вижив, три під заміну, тому що вони заржавіли, погнули стяги, тобто нікуди. Далі у нас варився лонжерон, передній правий. Є потьоки масла між двигуном та КПП. Тече або сальник, або плита, яка знаходиться на кришці цепу ГРМ.
Друзі, наразі тут повинна стояти Audi S5, але після того, як ми зробили ендоскопію двигуна, клієнт вже навіть поїхав звідси. Ми виявили там корозію у другому та шостому циліндрі, тому дуже вас просимо, перед тим, як ви хочете придбати собі автомобіль з турбовим двигуном, особливо якщо це TFSI, особливо якщо це Америка, яка довго плила в Україну, обов'язково звертайтеся до нас та виконуйте огляд перед купівлею з ендоскопією двигуна. Ендоскопія двигуна коштує 400 гривень за циліндр, а капітальний ремонт двигуна буде коштувати вам від 3000 доларів. Ну і тепер найголовніше. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки, колокольчик, пишіть обов'язково коментарі, що ви думаєте з приводу тих двигунів, які ми сьогодні переглянули. І все буде Україна. Всім пока!